Європейська співдружність контролює обіг товарів у країнах Союзу, як експорт, так і імпорт. На ключовий український товар – пшеницю – квота становить мільйон тонн у рік, тоді як Україна виробляє близько п'ятдесяти мільйонів тонн. І не для внутрішнього споживання, а на продаж. Куди дівати решту збіжжя – питання номер один. Цікавий момент із курятиною. М'ясо цієї птиці в нашій державі виробляють у рік мільйон тонн. Поставити європейському споживачеві українці можуть всього двадцять тисяч тонн, але при цьому мусять і закупити аналогічну продукцію західноєвропейського виробника – десять тисяч тонн. Дозвіл на реалізацію українських сирів на території Є С – півтори тисячі тонн. Це всього лише п'ять відсотків такої продукції молочно-переробних підприємств України. Перепрофілювати заводи і комбінати, котрі налагодили виробництво конкретної продукції, знову втрати. Тим часом попит на українські харчі в світі і так знизився. У дві тисячі тринадцятому році експорт наших товарів до азійських країн зменшився на десять відсотків, до Ізраїлю – на майже тринадцять відсотків, Індії – на понад п'ятнадцять відсотків, Індонезії – на майже тридцять два відсотки, Республіки Корея – на шістдесят п'ять відсотків. А найбільшим споживачем українських товарів залишається Росія. Введення Російською Федерацією загороджувальних заходів на український крам в наступному році може призвести до зменшення експорту східним сусідам на суму вісім мільярдів доларів. Скорочення товарообігу України з Росією в цьому році вже склало двадцять три відсотки. Європейський комісар з питань розширення і європейської політики сусідства Штефан Фюле запевнив про розуміння труднощів, що стоять перед Україною, і про готовність продовжувати діалог для досягнення взаємоприйнятного результату. Він вважає, діючим механізмом у цій ситуації може стати тристороння комісія у складі України, Є С та Російської Федерації для гармонізації митних і податкових процедур. Комісар висловився так.
Ми сподіваємося на якнайшвидший запуск цього механізму. При цьому мова про вступ України до Митного союзу не йде.